Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Авіабаза Лунінець в Білорусі стала місцем події, яка може кардинально змінити розстановку сил у регіоні. Білоруські пілоти відкрито виступали проти російської військової присутності і знищили одинадцять російських гелікоптерів, що перебували на стоянках. За попередніми даними, підпал був організований силами, які мали доступ до об'єкта, що свідчило про внутрішню акцію спротиву. Вибухи і пожежа охопили майданчики бази. Вогонь було видно за кілька кілометрів, пише телеграм-канал «Білоруські партизани». Інцидент стався несподівано для російського командування. Гелікоптери планували використати для нової хвилі атак на територію України. Однак замість підготовки до операції вони перетворились на купу обгорілого металу. Детонація паливних баків боєкомплекту спричинила серію вибухів, які змусили персонал у паніці залишати територію. Вогонь поширювався так швидко, що пожежні розрахунки не змогли наблизитись до осередків. Білоруські військові, які брали участь у акції, залишили чітке послання: проти України ми не підемо. Це стало сигналом не лише для Лукашенка, і для Кремля. Армія Білорусі фактично відмовилась від участі у війні на боці Росії. І це зробили у формі прямого удару по союзнику. Реакція російських силовиків була блискавичною. На територію бази прибули групи Еф Ес Бе, військової поліції, почались масові затримання і допити, але масштаби пошкодження і сам факт бунту неможливо було приховати. Відео вибухів і пожеж потрапили в соціальні мережі, де швидко набули поширення. Мінську ситуація викликала справжню політичну кризу. Лукашенко скликав термінову нараду з силовиками, на якій вимагав пояснень і пропонував покарати винних, але серед білоруського генералітету дедалі голосніше лунали заяви, що подальша співпраця з Кремлем призведе до внутрішнього вибуху. Чимало офіцерів визнавали, армія не готова воювати проти України, народ цього не пробачить. У Москві події сприйняли як зраду. Кремль вимагав від Лукашенка негайного наведення порядку і повернення контролю над військами. Проте саме цей момент показав головну слабкість Москви. Білоруські військові дедалі більше відчувають себе заручниками чужої війни. Бунт у Лунінці став першим масштабним проявом цього опору для білоруського суспільства. Акція мала символічне значення. В містах почали ширити чутки про те, що армія переходить на бік народу. Це піднімало моральний дух і посилювало позиції опозиційних груп. Вперше за довгий час з'явилася надія, що Білорусь може вирвати з тіні Кремля. Міжнародна реакція була обережною, але промовистою. В Києві відзначили, що події в Лунінці підтверджують, білоруси не хочуть воювати проти українців. В Вашингтоні і Брюсселі уважно стежили за розвитком ситуації, розглядаючи її як можливий початок відокремлення Мінська від Москви. У Москві ж подію назвала диверсією, проте уникали згадок про участь білоруських пілотів. Військові експерти підкреслювали, знищення одинадцяти гелікоптерів – серйозна втрата для російської армії. Це не лише техніка, а й символ провалу контролю над союзниками. Втрата довіри до білоруських військових робить неможливим планування нових спільних операцій. Кремль змушений буде перекидати додаткові сили з інших напрямків, що послабить його позиції на фронті. Події в Лунінці стали переломним моментом в відносинах між Мінськом і Москвою. Знищення одинадцяти російських гелікоптерів руками білоруських пілотів означає не просто саботаж, а відкритий бунт. Для Лукашенка це сигнал, що армія більше не є надійним інструментом в руках режиму для Кремля.
Удар в спину, який демонструє втрату контролю навіть найближчим союзником для України та міжнародної спільноти, це підтвердження: війна дедалі більше розколює табір агресора. Білоруси чітко показали: проти України вони не підуть. І це відкриває нові перспективи у регіональній грі сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.